Всім доброго осіннього дня! Сьогодні ми вирушили на оглядову екскурсію до нашого у Дніпрі ботанічного саду. Так що зараз будемо вам показувати. Сьогодні в суботу взагалі не працює ботанічний сад, але для містян та гостей міста зробили таку сьогодні екскурсію з фотозонами. Вона коштує сорок п'ять гривень за відвідування. Ну, є ще додаткові кошти, потрібно заплатити за інші, там, за екскурсію і так далі. Ну, ми вибрали поки відвідування <clears throat> прогулянка. Весь горизонтальний грін капет, зелений килим. Яліве... Ялина звичайна, нідіформіс. Якийсь скельний сад закладений в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Ага, не більше п'ять осіб, я так розумію, треба зайти.
Тис ягідний. Ось таке прикольне. Така. Ой, які ягоди прикольні, як порожні.
А ну вот это тис ягодний, це що?
Залишки троянд. Це взагалі хвойна алея називається. Білі троянди які. М? Пахнуть. А ось як ліс хвойний стоїть посеред міста. Тут дуже гарно просто прогулюватись, дихати свіжим повітрям, бо його в місті так не вистачає, та релаксувати. Готель, мабуть, для комах, або я навіть не знаю, це Бахс Хотел, або для якихось ховрачків. Там і шиш-, шишечки, і ось гілочки.
Це якась скульптура, мабуть, вона приносить вдачу та гроші. Ось бачите, скільки лежать копійочок і так далі. Я теж хочу приєднатись до цього. Я, я покладу та загада, забажа, забажаю, загадаю мирне життя, щоб у всіх було благополуччя, як моральне, так і матеріальне. Ну і, звісно, у нас. Такий паровозик з квітів, он бузок поникли, на жаль. А ось таке прикольне дерево для обійму. Я не знаю, його потрібно обіймати, мабуть. Я не знаю. Ось так? Давай. Ось так щось стояти і обіймати дерево. А ось такі рамочки для фотосесії. Ну, ми зробимо відеосесію. Зараз, на жаль, дуже сильний вітер і трохи заважає. Але все рівно прикольно. Ось ще така рамочка для цієї родини, мабуть. Да. Дуб австрійський. Ось таке красиве листя таке дубове. Трошки відрізняється від звичайного, мені здається. Ось ми бачимо багато виноградників. Ну, мабуть, вже врожай було зібрано. Я сподіваюсь, готуються з нього соки, вино, бо тут більш-менш е, така добра атмосфера та немає шкідливих викидів поближче до цих виноградників. Це хризантеми. Пам'ятник садовому інструменту, створений співробітниками саду у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ось. Бачите? Граблі, лопата, полівалка, сапка. Тут.
О, яке відро з калиною та хризантемами. Таке враження складається, що ми просто гуляємо десь по лісу або по парку, тому що тут змішані дерева, як кльони, там дуби і так далі, всякі кущі, листя падають, осінь в повному ході. Зараз кінець жовтня. Тому, мабуть, якщо було б, наприклад, весна, травень, я думаю, тут більш яскраві б кольори були, більш квітів було б. Але осінні краски також дуже яскраві. Тим паче, що сьогодні дуже гарна погода, якби не вітер тільки, а так дуже тепло. Можна йти, під ногами шелестять листя, життя триває. А, а як пахне, що як на Новий рік пахне ялинка. Це як це, ялівець, мабуть. Ну, а ну. Ось тут шишечки тут. Ну так. Ну, ну, може бути. Може, різновид якийсь. Тут є лавочки, можна трошки присісти, відпочити, насолодитись співанням, поки пташки не, вли... не улетіли, їхнім співанням та природою. А може ми... Сумах оленероги, лацініата. Ух ти, в дві тисячі другому році. Отримана з Умані, з дендропарку Софіївка. Так що у нас трошки Софіївки даже внутрі. Дійсно, як олені рога.
М, як гарно. Ой, воно цвіте. Гляньте, як, які такі аж ой, аж пухнасті ягодки. Так, це, мабуть, калина духмяна, така красива. Такі листочки червоні, такі красиві маленькі ягодки. М, які гарні. Взагалі так красиво. Вейгела японська. Ось. Дивіться, які, які ягоди цікаві. Ось, подивись. Оба. М. Ой, вона так рясно росте і цвіте. Виробнича теплиця. Тут, здається, можна придбати ще рослини собі. Зараз зайдемо подивимось. Ой, цікаво. Ось бачите, квіточки сімдесят п'ять гривень. Букети дев'яносто гривень. Ось. По сімдесят п'ять гривень також букети. А там для любити, любителів рослин це рай. Бачите? О, взагалі. Прикольно. Ціни дуже різні, від п'ятнадцяти гривень і вище. От азалія двісті сорок гривень азалія. М. Я б собі щось придбала. Що таке? Ось не знаю, що таке. Оп. Тут тепло. Міртове дерево шістдесят гривень.
Тут просто дуже-дуже багато рослин, дерев, все можна придбати. Мабуть, те, що росте в ботанічному саду. Така прикольна, тридцять шість гривень. А ось хризантему можна за сто двадцять гривень, таку красиву, красну. Це для саду свого або городу. Ага, шістдесят гривень. Також букети по дев'яносто гривень. З фізалісом. Ось ось що це таке. Як кабачки. Квіти кабачки. О, бананова пальма. Будь ласка, хто хоче собі виростити на городі банан. Ось. Ого, велика яка. Можна придбати лавандовий мішечок, таке саше. Вон всякі трави, шавлія, м'ята, колоскова, розмарин та ось та чайний набір. А ще щось таке. Ось щось теж сімена.
Ось такі фото-зони зробили, щоб можна було так гарно фотографуватись. З черевиками, з лієчкою. Так, ми чудово провели час, прогулявшись по ботанічному саду. Так що вам рекомендуємо також відвідати його, насолодитись чистим повітрям, спокійною атмосферою. Всім гарного, мирного дня бажаю. І дивіться наше відео далі. Дякую за увагу.